Єсть!
Есть?
Да!
Клас, хорошо. На. О. Як ти побачив, бля?
Та я дивлюся, не стало цього.
Кого?
Не стало поплавка.
А, ну да, да.
Друзі, підсак.
Я беру.
Я на арапа його форсірую, бо тут таке робиться. Ага, стає. Щас.
Шістерочка. Може трошки менше. Давай, розвертай. Давай, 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 давай.
Стій, дружок.
Ти що криса, бля, обходить геть де? Ге?
Санька, ну що ти? Братан, давай.
Ах ти підарас, ти представляєш? Як товстолоб, сука, вонючий. А йди сюди, голова, бля.
Стоп. Ти поняв? Класика жанра. п'ятдесят сантиметрів. Я його так форсував. Ай, стой, стой. О. А, він ще й тут. Контролька.